Доброго ранку, малята! Я дуже рада вас бачити у нашій онлайн-світлиці. За цей час ви стали на рік старші. Наші заняття з розвитку мови цього року будуть ще цікавішими, втім, й трохи складнішими. Але не хвилюйтеся! Сьогодні до нас завітали особливі помічники Даринка та Андрійко. Весь рік вони будуть поруч, супроводжуватимуть вас у дивовижних пригодах і допомагатимуть виконувати всі завдання.
Доброго ранку, діти! Привіт, друзі!
Діти, давайте привітаємося з ними. Згадайте, які слова для привітання ви вже знаєте. Можете сказати «доброго дня» або «доброго здоров'я». Даринка і Андрійко дуже раді, що ви такі ввічливі. Вони вважають, що у вас, мабуть, дуже гарні родини. А ви згодні, що у вас гарні родини? Вони теж дуже люблять своїх рідних і принесли нам віршик Василя Гринька «Моя сім'я». Послухайте його, будь ласка. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся, старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка, не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Отака у нас сім'я. Правильно. А як іще можна назвати сім'ю? Це, звісно, родина. Даринка і Андрійко хочуть познайомитися з вами ближче і пропонують поговорити про ваші родини. Згодні? Скажіть, будь ласка, хто входить у вашу родину?
Мама, тато, брат, сестра, дідусь, бабуся. А з нами живе тітонька і дядечко.
А з вами, дітки?
Молодці! А де мешкає ваша родина?
Ми живемо у квартирі по вулиці Сонячній. А ми мешкаємо у будинку по вулиці Будівельників.
А ви, діти, де мешкаєте? Даринці і Андрійку дуже подобається, що ви такі обізнані діти. А чи знаєте ви, як ще можна назвати місце, де живе родина? Наприклад, можна сказати житло або домівка. Спробуйте повторити ці слова зі мною разом. Житло, домівка. Давайте складемо речення з цими новими словами. Наприклад, у кожної сім'ї є домівка. А тепер ти, Даринко, спробуй.
Моя родина живе у гарній домівці.
Молодець. А ти, Андрійку, яке речення придумаєш?
Дуже добре, що у кожного є своє житло.
Чудові речення. А тепер ви, малята, спробуйте. Натисніть на паузу і скажіть це, а потім знову поверніться до заняття. Ми з Даринкою і Андрійком знаємо, що ви дуже любите своїх бабусь і мам. За що ви їх любите?
Вони дуже гарні, вродливі. Мені з ними хороше, вони веселі.
Діти, а за що ви любите своїх бабусь і мам? Я дуже рада, що у вас такі гарні стосунки з ними, тому що всіх жінок у родині називають берегинями. Як ви розумієте це слово? Так, це ті, хто нас бережуть і захищають. Давайте назвемо імена наших берегинь. Наприклад, у мене моя мама Галина. А у тебе, Даринко, хто берегиня?
Моя берегиня матуся Оля.
А у тебе, Андрійку?
У мене бабуся Орися та матуся Тетяна. Це наші берегині.
А у вас, діти, хто берегині?
Знаєте, Даринка і Андрійко нагадують, що почесне звання берегині передається в українських родинах з покоління в покоління, від старших до молодших. Тож як, Даринко, в родинах передаються обов'язки берегині?
Із покоління в покоління.
А ще найголовніше, що всі діти в українській родині улюбленці. Повторіть це слово. Андрійко, скажи, ти хто в родині?
Я улюбленець родини.
Хто ви, дітки, в родині? За таку любов і увагу ви маєте дякувати своїм рідним. Згодні? По-іншому можна сказати, що ми висловлюємо подяку нашим батькам. Хто складе речення з цими словами? Наприклад, можна сказати так. Я висловлюю подяку своїм батькам за те, що вони мене люблять. А тепер ви, діти, натисніть на паузу і скажіть речення тому, хто поруч, а потім знову повертайтеся до заняття. Даринка і Андрійко теж дуже люблять своїх батьків. Вони ввічливі, чемні, ґречні та дбайливі щодо них. Повторіть за мною ці слова. Ввічливі, чемні, ґречні, дбайливі. Діти, слово ґречний означає ввічливий або учтивий, а дбайливий означає турботливий. Нам із Даринкою і Андрійком дуже подобається, як ви працюєте, але, мабуть, ви вже втомилися. Давайте відпочинемо.
Як добре, коли всі разом ми, без сварок, без сліз, без нудьги. У домі лунає веселий сміх, бо дружна родина – це щастя для всіх. У дружній родині щаслива дитина, як квіточка ніжна росте щогодини. Тут щирі обійми, тут мир і тепло. Сім'я — це місце, де квітне добро. Обійма нас матуся, тато навчає, братик, сестричка зі мною гуляють, дідусь розповість казку стару, бабуся готує для нас смакоту. У дружній родині щаслива дитина, як квіточка ніжна росте щогодини. Тут щирі обійми, тут мир і тепло. Сім'я — це місце, де квітне добро.
Діти, зараз ми пограємо в одну гру, де ви покажете, як сильно любите своїх близьких. Я буду показувати фото ваших рідних, а ви спробуєте лагідно до них звернутися. Ось послухайте, як це роблять наші друзі.
Люба бабусю, рідненький дідусю.
А тепер ви спробуйте, натисніть на паузу та зверніться лагідно до мами й тата, братика чи сестрички, тітоньки чи дядечка, а потім знову поверніться до заняття. Молодці! А тепер Даринка запитує, чи допомагаєте ви своїм рідним, як робить вона? Послухайте, як це робить Даринка.
Можна сказати, прати білизну. А я скажу, виперу білизну.
Діти, а як ви скажете, якщо вам треба допомогти? Спробуємо разом. Готувати обід. А як скажете ви? Так, вірно буде. Приготую обід. Всі зі мною згодні, тож повторімо. Готувати обід. А я скажу, приготую обід. Мити підлогу.
Вимию підлогу. Згодні? Повторіть зі мною. Мити підлогу, вимию підлогу. Вірно. Молодці! А тепер ми з Андрійком і Даринкою пропонуємо вам завдання. Спробуємо скласти речення, в яких будуть маленькі слова «без», яке означає чогось немає, та слово «з», яке допомагає. Послухайте, як це зробимо ми. Наприклад, без мами вдома сумно, а з мамою весело.
Без братика не хочеться грати, а з братиком хочеться. Без тата у майстерні сумно, а з татом весело.
А тепер спробуйте ви. Натисніть паузу і складіть речення за прикладами. Коли закінчите, повертайтеся до перегляду. Діти, Даринка і Андрійко вирішили написати статтю до газети про свою родину і просять вас про допомогу. Згодні? Нам треба розповісти, яка у вас родина, хто до неї входить і які вони. Згадайте всі нові слова, які ми сьогодні запам'ятали. Давайте спробуємо разом. У мене велика родина. Тато, мама, сестричка та братик. Я дуже їх люблю, а матусю називаю берегиною нашої родини. У бабусі й дідуся я улюбленець. Я постійно допомагаю, перу білизну, мию підлогу. До всіх своїх рідних я ставлюсь чемно і дбайливо.
Чудова історія! Тепер ви знаєте, як скласти свою розповідь. Розкажіть, яка у вас родина і хто до неї входить. А підказкою вам буде слугувати ось це зображення.
Тож зупиніть відео і поділіться своєю розповіддю з тим, хто з вами поруч. А далі знову до заняття.
Ну що ж, наше заняття закінчується. Ви сьогодні були справжніми молодцями, багато чого дізналися і запам'ятали. А щоб ви ще не забули цих важливих слів, пропоную всі-всі нові слова, які ми сьогодні вивчили, покласти до нашої чарівної скриньки знань. Житло, домівка, берегині, улюбленці, ввічливі, чемні, ґречні, дбайливі. Діти, нехай ці слова завжди будуть з вами. Не забувайте, як важливо любити, цінувати свою родину.
До побачення! Доброго здоров'я всім!
До зустрічі, любі малята!